Усім привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємося, кому ж людство завдячує такому транспортному засобу, як велосипед. Я впевнена, що всі ви близько з ним знайомі і не упускаєте можливості лишній раз покататися. Тим паче, що такі велопрогулянки ще й дуже корисні для здоров'я та фізичного розвитку. Але звідкіля ж не взявся цей велосипед? Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – історія розвитку велосипеда. Для початку давайте поміркуємо, що ж таке велосипед. За визначенням, це транспорт, який рухається мускульною силою. Обертання велосипедистом педалей приводить велосипед у рух. Самокати вважаються першими двоколісними предками велосипедів. На жаль, немає точних відомостей, коли вони з'явилися. Перші зображення самоката було знайдено на дерев'яних фресках. У XVIII столітті, а саме 1761 рік, згадується про перший винахід, за допомогою якого можна було пересуватися сидячи і відштовхуватися ногами від землі. Винайшов такий самокат каретний майстер Каслер. Через 30 років схожий транспортний засіб винайшов граф де Сіврак, але не виключено, що ця інформація може бути всього-навсього вигадкою. У Німеччині перший двоколісний самокат з'являється у 1817 році. Винаходить його професор барон Карл фон Дрез, який проживав в Карлсруе. Своє творіння він назвав машиною для ходьби. У самоката було кермо, яке кріпилося до дерев'яної рами. Він нагадував велосипед, у якого не було педалей. У народі самокат назвали дрезина на честь винахідника. Запатентовано його було також у 1817 році. Пара коліс на дерев'яній рамі, відсутність педалей – така конструкція самоката німецького професора. Свій внесок в історію велосипеда вніс коваль Кірк Патрік Макмілан, який проживав в Шотландії. Він удосконалив самокат барона Карла фон Дреза, додавши сідло і педалі, так що це можна було назвати першим велосипедом, який створила людина, що живе на півдні Шотландії в маленькому селі. У цього велосипеда педалі кріпилися до металевих стержнів, працювали за принципом шатунів і штовхали заднє колесо. Сідло розміщувалося між двох коліс, переднє колесо управлялося за допомогою керма. Зараз ви бачите винахід велосипеда 19-річним французьким майстром П'єром Лалманом. Він виготовляв дитячі коляски. Юний майстер побачив у 1862 році Денді Хорс та встановив на нього педалі, які потрібно крутити, а не штовхати, як у велосипеді Макмілана, про який Лалман, ясна річ, нічого не знав.
Ось ще одне фото велосипеда П'єра Лалмана. Можна побачити, що педалі знаходяться на осі переднього колеса і з заднім зовсім ніяк не пов'язані. Відсутній ланцюг та зірочка, що, звичайно, створювало певні незручності і вимагало набагато більше зусиль, щоб примусити цей транспортний засіб рухатися. На деякий час велику популярність у Європі і в Америці здобув велосипед Пенні Фартинг. Він відрізнявся великим переднім і маленьким заднім колесом. Педалі розміщувалися на передній втулці, а сідло прямо над колесом. Така конструкція забезпечувала хороший накат, але через висоту сидіння і зміщення вперед від центру тяжіння поїздки на ньому були небезпечні, тому з часом виробники повернулися до колишньої конструкції велосипеда. У 1870 році було винайдено перший велосипед з приводом на заднє колесо. Назвали його «летючим голландцем». Його винайшов англієць Бейтс, що проживав в Кройдені. А в 1879 році ланцюговий привід замінив привід зі шнуром і шківами, який використовувався Бейтсом. Даний винахід запатентував Лоусон і назвав його байсиклетом. Вважається, що каретний інженер Мішо був першим, хто запропонував назвати велосипед велосипедом, а так само зробити раму металевою. Але Лалман даний винахід запатентував першим і в 1886 році махнув за океан, так що в кінцевому підсумку батьком сучасного велосипеда вважається він. Інженерами Саттоном і Старлі в 1885 році на безпечний велосипед «Ровер» було встановлено на заднє колесо ланцюговий привід. Цей велосипед мав два колеса діаметром по 760 мм кожен. Приблизно в той же час конструктори Бікс і Лінлі винайшли безпечний велосипед Уіпет. Його основні відмінності: рама має форму ромба, міцно зафіксоване сідло, кермо і педалі. Така форма рами надалі стала найпоширенішою для конструкції велосипеда. Велосипед стрімко набрав популярності у 60-ті роки, після того як в розвинених країнах люди задумалися про здоровий спосіб життя та проблеми екології. Розвиток велосипеда продовжився в другій половині ХХ століття, і на зміну старим матеріалам прийшли нові. Прогрес не стоїть на місці. Індексні системи перемикання швидкостей почали використовувати в 90-х роках. Погляньте на картинку. Ось як ріс і розвивався найпоширеніший, найдоступніший, найекологічніший, найулюбленіший засіб пересування у світі.
Зараз існує дуже багато видів велосипедів, які відрізняються формою, кольором, розміром, призначенням, але це вже тема іншого уроку. Маю надію, ви дізналися багато нового про такий звичайний для нас засіб пересування, як велосипед. До зустрічі на наступному уроці. Слава Україні!